Росіянина, який воював на боці українців проти російських окупантів, помістили до центру нелегалів на Волині, аби в подальшому видворити з країни. Справа в тім, що його затримали поблизу кордону із простроченим закордонним паспортом. Але, як виявилось, термін дії документа закінчився саме тоді, коли чоловік перебував на фронті, де згодом ще й отримав поранення. Влітку цього року він звільнився зі служби. Зараз пробує через міжнародні організації одержати візу в якусь із країн Євросоюзу, бо ж в Росію повертатись небезпечно для життя.
В липні цього року громадянина Російської Федерації з протермінованим закордонним паспортом затримали поблизу україно-польського кордону.
Відповідач є незаконним мігрантом, оскільки він втратив законні підстави для перебування на території України. Документи, що дають йому право покинути територію України, самостійно у нього відсутні, оскільки, як уже він сам заявляв, паспорт для перетину державного кордону закордонний він не дійсний. Також у позивача, ну, будь-як, в жодну із країн, яку він, як би, може сам втретє покинути територію України, для цього йому потрібна віза. Така, такої самої візи у нього знову ж немає. Для, для того, для забезпечення законності перебування на території України у нас є тільки в Україні єдиний орган, це і саме Державна міграційна служба.
Захисник чоловіка каже, його підзахисний, по суті, не вчинив навіть спроби незаконного перетину кордону. Його затримали вже тоді, коли він йшов звідти у напрямку міста Устилуг.
Да, дійсно, в нього в думках було перетнути кордон, але до самої лінії К С П, тобто К С П – це де стоїть е, колючка натягнута, а далі є спахана полоса, де це, він не дійшов. Е, Момент, момент даного адміністративного правопо- правопорушення він відмовився від цього, ще не зробивши цього і не бувши затриманим. Тобто він розвернувся і йшов назад.
Як виявилось, чоловік приїхав до нашої країни понад рік тому і вступив до лав Збройних сил України, де в складі іноземного легіону брав участь в боях проти російських окупантів на Харківському та Донецькому напрямках. Там і отримав поранення. Саме під час перебування на війні термін дії його закордонного паспорту закінчився. Коли ж чоловік звільнився з військової служби, планував їхати до якоїсь із країн Євросоюзу, бо ж повертатись до Росії небезпечно для життя. Але не менш небезпечним може бути і його видворення в такі треті країни, як Угорщина чи Молдова, адже вони можуть видати чоловіка Росії. Нині намагається через міжнародні громадські організації одержати візу в якусь із країн Євросоюзу. Після затримання прикордонники помістили його до центру для нелегалів на Волині, де він перебуває вже місяць часу. Проте, каже, йому дуже незручно перебувати в центрі, фактично під замком.
Кордон я не пытался переходить, да, я лазил там недалеко, ну как, они написали в пяти километрах, я не считал.
Кордон я не намагався переходити, я там ходив недалеко від нього. Вони написали за п'ять кілометрів, але я не рахував. Але через те, що є такий закон, що якщо ти був за п'ять кілометрів від кордону, то ти намагався. Ну, це я нічого не намагався, нічого переходити незаконно не намагався. У мене є де жити на волі, і я б надав перевагу чекати, поки мені зроблять візу, у друзів.
Предпочел бы ждать, пока мне сделают визу У друзей.
Проте прикордонна служба просить суд продовжити термін тримання в центрі для нелегалів ще на шість місяців. Що ж вони планують зробити за ці півроку для вирішення ситуації, цікавиться вже суддя.
Що ви за цей період будете робити для того, щоб якось визначити його статус?
Ну, маючи практику з попередніми іноземцями, що, ну, взагалі органи охорони державного кордону вживають максимум заходів для того, щоб виконати своє ж рішення про примусове видворення. До цих заходів зв'язок з міжнародними організаціями, зв'язок з, з, з суміжними країнами, ну, як по-українськи буде, благоприятними, домовленість на рівні там різних прикордонних уповноважених. Є випадки, і якби, воно показує, що воно дуже часто відбувається таке, що на рівні держав домовленість можлива і особу, наприклад, приймуть там міжнародна організація.
Своєю чергою суд ухвалив продовжити термін перебування росіянина в центрі для нелегалів ще на два місяці. За цей час, каже захисник чоловіка, вони спробують владнати питання з документами.
Звичайно, у нас є плани, і на слідуюче засідання, думаю, ми підготуємо е, клопотання про взяття е, громадянина на поруки. І я думаю, суд при цих всіх обставинах, при тому, що ми предоставимо довідку учасника бойових, довідку учасника бойових дій, в яких воював в точках Альберт, предоставимо довідку про поранення. Я думаю, суд, надіюся, що задовольнить, врахує ці всі моменти і задовольнить дан, дан, дане клопотання.
Тож ситуація, в яку втрапив цей чоловік, дещо неоднозначна, оскільки з одного боку, як кажуть прикордонники, він не має законних підстав для перебування в Україні, але з іншого має вагомі заслуги перед цією державою, адже попри своє громадянство обрав сторону справедливості і сміливо став на захист держави, на територію якої вторглися окупанти. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.